На початку шістнадцятого століття ця ікона Різдва Пресвятої Богородиці дивовижним чином з'явилася бджолярам, які доглядали в лісі вулики. тисяча шістсот сорок восьмого року на місці її з'явлення було засновано Глинську пустинь, яка отримала свою назву від благодійників монастиря – бояр Глинських. Ці бояри володіли навколишньою місцевістю. Ікона прославилася численними зціленнями. Нині, на жаль, вона втрачена. На стародавній іконі на тлі трискладової арки зображено постать святої праведної Анни на високому ложі. У прорізах арки зображено жінку, яка несе дари, і святого праведного Іоакима. У правому нижньому кутку ікони зображена служниця зі святим немовлям Марією на руках, а поруч з нею купіль, що нагадує про, про оновлення та очищення людського роду. Пізніше ікону вклали в срібний кіот з самостійним зображенням. На хмарах ангели, які стоять перед чудотворним образом, підтримують святиню, над якою в оточенні херувимів Господь Саваоф, який благословляє. У сучасній іконографії наявність на іконах Різдва Богородиці зображення Бога Саваофа слугує ознакою приналежності до глинського варіанта, незалежно від того, чи відокремлені зображені постаті обрисами арки чи ні. Проте в Глинській пустині знаходиться древній список ікони без зображення Бога Отця. На жаль, тисяча дев'ятсот двадцять другого року після закриття Глинської пустині більшовиками першообраз було втрачено. Останнє повідомлення про ікону пов'язане з селом Шалигіним Путивльського повіту. Можливо, Пресвята Богородиця явить її знову десь у потрібний час. Водночас зберігся древній шанований список ікони, який перебуває у відродженій обителі в соборі Різдва Пресвятої Богородиці. Глинська пустинь, яка в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році була повернута церкві після десятиліть забуття і розрухи, знаходиться в селі Соснівка Глухівського району Сумської області.